Дорогі брати і сестри, оскільки сьогодні є цей такий особливий день, коли ми згадуємо про померлих, які перебувають в чистилищі, і теж день, який церква нас особливо заохочує до цієї молитви, теж це є такою нагодою теж пригадати про, про умови відпусту. Що таке відпуст? Бо таким, таким найбільшим даром, який ми можемо дати нашим близьким померлим, це, власне, це є відпуст. І відпуст – це, це, така, це такий спосіб, така практика, через яку ми отримуємо від Господа пробачення, дарування такої тимчасової кари за гріх. Бо, як знаємо, те, що колись нас навчали на катехезах, що гріх, він має таку подвійні наслідки. Перший наслідок – це є така, це є вічна кара, тобто від, е, повне порушення, розірвання відносин з Богом. Е, і це є такий перший наслідок. А другий наслідок гріха, що е, гріх, він, ну, якщо ми вчинимо гріх, то це є такі певні наслідки, які ми маємо, ну, тимчасово маємо їх е, витерпіти, пройти якісь терпіння, щоб, е, ну, щоб повністю очиститися від гріха. І для того, щоб нам очиститися від цієї вічної кари, щоб нам поєднатися з Богом, ми повинні приступити до таїнства сповіді таким звичайним способом, так, як що треба приступити до сповіді, визнати всі свої гріхи і отримати розрішення від священника. А теж для того, щоб очистити повністю від тих наслідків тимчас, тимчасових, тимчасової кари, то ми це протягом нашого життя через різні покутні вчинки, через діла милосердя ми очищаємося від наслідків гріха, від такої прив'язаності, таку, такої плями, яка залиш, гріх залишає на нашій душі. І, власне, померлі, які є в чистилищі, це, власне, ті особи, які, ну, за часі, за цього земного життя, ну, не встигли ще повністю очиститися від всіх плям гріха. І тому вони перебувають в такому особливому стані, де вони очищуються від цього. І ми можемо їм допомогти нашими молитвами, нашими теж вчинками добрими, покутними. І такою найбільшою допомогою це є відпуст.
Коли ми отримаємо повний відпуст і жертвуємо його за померлого, то цей померлий одразу переходить до Божого Царства. І це є відпуст, це є такий дар Божий, але теж цей дар, який Бог дає нам через церкву. Через церкву, і тому ми теж цю практику переживаємо в дусі церкви. І церква нам говорить, щоб, щоб отримати повний відпуст, то, по-перше, перша умова це має бути, особливо зараз, оці від першого до восьмого листопада, це є такий особливий час, де ми можемо отримати відпуст і пожертвувати його за наших померлих. Не обов'язково це має бути за, за ім'я, конкретну якусь особу. Знаємо, що за певну особу, а Бог там знає, кому, кому цей дар дати, кому, хто, хто має його отримати. І, власне, перша умова, щоб отримати певний відпуст, це є відсутність від будь-якої прив'язаності до гріха і навіть до такого гріха повсякденного. Але якщо хтось не має такої, ну, такого стану, то теж не треба якби, ну, сумніватися, бо церква навіть говорить, що ми можемо через це отримати частковий відпуст. Це теж великий дар. Тому е, е, треба, е, якщо навіть ми там відчуваємо, що в нас все ж таки є щось там таке, то щоб це не було для нас такою перешкодою, щоб цього не робити. Треба робити добрий вчинок. Якщо ми робимо це в дусі покори, то, напевно, це є, буде великим благом для наших померлих. Другою умовою, щоб отримати повний відпуст, це є бути в стані освячуючої благодаті або приступити до таїнства сповіді. Третьою умовою є прийняття святого причастя, тобто, якщо хочемо сьогодні отримати повний відпуст і пожертвувати за померлу особу, то маємо прийняти святе причастя. І четверте – це є молитва і в інтенції Святішого Отця. І п'яте – це є виконати вчинок, який пов'язаний, передбачений відпустом. І, власне, якщо ми говоримо сьогодні про, про перше, період від першого до восьмого листопада, то цим вчинком є те, що ми маємо відвідати цвинтар, там помолитися за померлих. Тобто відвідати цвинтар і помолитися за померлих. Це такі п'ять умов.
І теж церква нам говорить, що, наприклад, прийняття святого причастя і молитва в інтенції Святішого Отця, що це не обов'язково мож, має бути в цей день, хоча практично, щоб це було в цей день, бо тоді нам легше, ми тоді не забуваємо. Але церква теж говорить, що можна це зробити, тобто прийняти святе причастя е- і помолитися в інтенції Святішого Отця десь, ну, перед цим, за кілька днів до цього, або після, після того, як ми там сходимо на цвинтар. Тобто, якщо, наприклад, ми в понеділок працюємо, немає можливості піти на службу Божу, але можемо бути на цвинтарі, то треба піти на цвинтар, а святе причастя можна там прийняти в, ну, в той найближчий день, коли ми будемо мати можливість е, прийняти святе причастя. Ну і, звичайно, що тут для того, щоб отримати е, ну, від, е, ну, свята сповідь, вона дає можливість, що можемо отримати багато разів відпуст. Тобто, ну, щоб, наприклад, протягом оцих восьми днів отримати вісім відпустів, так, то достатньо бути освячуючій благодаті, раз посповідатися. Натомість, якщо ми говоримо про прийняття святого причастя і молитву Святішого Отця, то це є на один відпуст, тобто треба прийняти святе причастя. Тобто, якщо ми хочемо ось, отримати вісім протягом восьми днів відпуст, то теж маємо вісім разів прийняти святе причастя, або в цей самий, в ці самі дні, або там десь пізніше, в найближчі дні, в які будуть, буде в нас можливість прийняти святе причастя. І також є з молитвою до святішого, в інтенціях Святішого Отця. Це є молитва «Отче наш, радуйся», можна ще іншу молитву. І теж треба вісім, щоб отримати вісім відпустів, то теж треба вісім разів молитися в інтенції Святішого Отця. Тому варто нам користатися, це такі, для нас це така особлива нагода, щоб робити учинок милосердя для наших померлих. І взагалі в церкві, ну, дуже підкреслюється ця, цей вчинок милосердя, а навіть деякі такі визначні діячі церкви, письменники християнські говорили, що навіть це є більш таке гідне, ніж те, що ми комусь допомагаємо матеріально. Бо, звичайно, бо ці страждання духовні, вони є більш такими важчими, ніж страждання якісь, ну, тілесні, Тому треба допомагати, і нехай це буде для нас такою, використаємо цей час, цю нагоду робити добрі вчинки. І також сьогоднішній день, коли ми згадуємо наших померлих, ми теж, це є для, для нас така теж нагода, а навіть не нагода, у нас виникає таке питання відносно сенсу нашого життя, відносно смерті. Ми можемо задавати собі питання, чому ми маємо, чому маємо пройти через це, цей біль розлучення з нашими померлими. І Святе Писання є для нас, дає нам такі відповіді на ці наші питання, але такою найголовнішою відповіддю, і можемо сказати, що всі слова, які нам говорять про сенс нашого життя, чому ми помираємо, про наше спасіння, всі вони, можна їх поєднати в цій правді, найважливішій правді – це про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Так само, як Він помер і воскрес, так само і ми, вірні Ісусові, якщо ми помираємо в Ісусі Христі, то теж ми теж отримаємо Воскресіння, так як Він воскрес, так і ми з Ним воскреснемо. Подібні у смерті до Ісуса Христа, ми теж будемо подібні у Його Воскресінні. І це є для нас найважливіша правда. І кожна Євхаристія, яка відправляється, особливо недільна Євхаристія, це передусім є святкування цієї події, що Ісус для нашого спасіння помер і на третій день воскрес. І в такий спосіб теж відкрив нам дорогу до спасіння, брами до неба. І, власне, ми тут приходимо на кожну Євхаристію, щоб, щоб цю подію святкувати, щоб цю подію більше зрозуміти її значення для нас. Те, щоб, святкуючи це, щоб Господь зміцнював нашу віру, зміцнював нашу надію, і щоб, і щоб ця віра і надія давала нам таку відвагу бути свідком Воскреслого Христа. А що це означає бути свідком Воскреслого Христа? Це не тільки те, що ми йдемо і говоримо словами, що Христос воскрес, і всі нам відповідають воістину воскрес. Але це також має проявлятися в нашій поставі, в нашій поведінці.
Ми маємо бути відважними, не боятися робити добро, коли є якісь переслідування, і теж не боятися відстоювати правду, навіть якщо нам загрожує втрата наших, нашого майна, нашого здоров'я, а навіть нашого життя. В сьогоднішній Євангелії вона говорить нам про смерть Ісуса Христа, про Його похорон і теж вказує теж на пустий гріб, так, який є, вказує на те, що Ісус воскрес, Він переміг смерть. І коли Євангеліє описує похорон, то згадує такого чоловіка Йосифа з Ариматеї. Євангеліє пише, що це була така особа, яка мала, ну, значне становище в суспільстві, ну, був такою особою шанованою, ну і теж мав, ну, те, що його всі поважали, і мав вплив. І, але ми бачимо, що незважаючи на своє становище, і оскільки Ісус Христос, Він так офіційно вважався, бо і Синедріон його засудив, що він є злочинцем, що він є, що він є богохульником, що, що його треба стратити. Але він не боявся цього, цих людей, які мали владу, які засудили Ісуса, які вбили Ісуса. Він не боявся відстоювати правду і чинити добро. Він, як чоловік праведний, він е, пішов до Пилата, е, взяв в нього дозвіл, щоб забрати тіло Ісуса Христа, і поховав Ісуса Христа в такий найбільш гідний спосіб. Так? Мав е, сад, в якому є, була така, е, в скелі було печера, і в тій печері е, е, поховав Ісуса. І це є, і, а бачимо, якщо ми говоримо про учнів Ісуса Христа, про апостолів, то вони в цей час повтікали, вони в цей час ховалися. А цей чоловік, незважаючи на те, що він мав що втрачати, він зробив всупереч, всупереч владі, всупереч там дум, думці такої, яка переважала в суспільстві, зробити те, що необхідно, те, що належне. І він для нас є таким прикладом відваги. Можна сказати, що він, може, не до кінця ще знав про Воскресіння Ісуса Христа, але він уже себе так вів, як свідок Воскресіння.
Як свідок Воскресіння. Він був відважний. І тому теж просімо Бога, щоб Господь зміцнив нашу віру, надію, щоб ми були свідками Воскреслого Христа для тих всіх, до кого Бог нас посилає. Амінь.